Привіт! Я студент географічного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки. Наш заклад є одним із найкращих у північно-західному регіоні України для вивчення водних ресурсів. Я можу уявити себе гідробіологом, який вивчає різні форми життя та біологічні процеси у воді, гідрохіміком, що аналізує хімічний склад води, чи гідрогеологом, який визначає глибину залягання підземних вод. Але крім навчання, у нас проходять цікаві навчальні польові та виробничі практики, наукові експедиції. Найбільше мені запам'ятався сплав на байдарках по річці Прип'ять. А також практика на озері Світязь. Цікаво проводимо наше дозвілля. Паралельно з навчанням відвідуємо спортивні секції. На нашому стадіоні завжди можна пограти у футбол чи баскетбол. Прагнеш долучитися до вивчення водних ресурсів і стати гідрологом? Тоді здобувай вищу освіту за ОП «Гідрологія».